І такий маленький поетичний від чата джі пі ті нарис. Свободна не від людей, від страху. Не від світу, для неба. Ну, це протилежності. Серце не в кайданах минулого, а в долонях того, хто любить. Я дихаю його світлом, і це моя свобода. Представляєте, до чого інтелект доходить штучний? А як досконало зробив нас Господь. Нам важче, чим йому боротися з спокусами. Но для цього у нас є Дух Святий, який допомагає нам перемагати. І сьогоднішня історія, я хотіла, щоб було доповнити невеличким свідченням. Ми попросили Оксанку, знаю її багато років, знаю її в різних станах, і не дуже вільною, і вільною. І тому хай Господь благословить тебе, Оксанка, сказати про свободу ньому.
Я вітаю всіх і щиро дякую. Дуже Богу дякую за таку велику сім'ю, про яку я навіть ніколи, ніколи не мріяла. Я дуже дорожу своєю сім'єю, я дуже дорожу відносинами. Для мене найголовніше – це і моя сім'я, і ви, любі сестри. У мене рідна моя лише одна сестричка, але Господь сказав, в тебе їх буде дуже багато. І я дякую Богу. Я трошечки про себе розповім, що я росла в звичайній радянській сім'ї, де батьки працювали добросовісно, ми з сестрою добросовісно вчилися, відмінницями були. Я в школі, не, в мене взагалі отак от, все має бути хорошо, це не має бути на відмінно, тому що решту мене не задовільняло, я сама собі ну, не подобалася. Тому, як при Радянському Союзі, ніякого Бога, е, Ленін, партія, комсомол, як говориться, да, була піонервожатою. Але так зростала я до років п'ятнадцять, коли я виросла. Рідна тітка мого батька, яка проживала поруч, вона була віруюча. Я ніколи з нею не спілкувалася, і ті брати, сестри мої двоюрідні, я бачила, що вони не якісь не такі, вони тишком-нишком прибігали до нас до хати, дивилися телевізор, мультики. От, це для мене було дуже дивно. Ну і, звичайно, коли мені було років п'ятнадцять, було літо, я, як зараз пам'ятаю, я сиділа на призьбі так біля будинку. Всі мої друзі поїхали по морям у відпустку. І мені от, от тьотя Марія каже, а що ти сидиш, скучаєш? Ходи зі мною до церкви. Я кажу, ви що? Яка церква? Кажу, я комсомолка. Яка церква? Кажу, який Бог? Кажу, ви що? Кажу, ви... Ну... Але я не знаю, так Господь зробив, що я кажу, добре. Мама моя вийшла та каже, ти йдеш, ти йдеш, і я йду. Тато ще не знав, що ми вдвох з мамою, то був день П'ятидесятниці, ми вдвох з мамою вирішили зранку піти до церкви на Рилеєво. Це був вісімдесят дев'ятий рік. І ми приходимо туди. Я як зараз пам'ятаю, так пам'ятаю, в мене такі о, кліпси були здоровенні, мода була така. От. І весь час дивився, ще покійний Марін Федорович був, і я думаю, я, в мене таке відчуття, що він дивиться на мене. Я, він, він пристально дивиться на мене, і моя мама рядом сидить і кажу, дивлюся, моєї дитини рука тягнеться так раз, одну кліпсу зняла, другу кліпсу зняла. Я не знаю чому, але це було. От. Мама моя е, з Хмельницької області, і там, ну, більше, вони більше, е, бабуся моя покійна, вони більше до Бога, більше вони там збиралися, читали Біблію. У мене в будинку взагалі не було Біблії, я росла, я кажу, Ленін, партія, комсомол. Але мама моя покаялася в ту саму неділю, але мені дуже сподобалися люди, мені дуже сподобалася молодь, дуже гарна, дуже привітна, не така, як мої друзі. І мені дуже хотілося бігти до них. Ми прийшли на другу неділю, коли мене спитали, ти йдеш? Я кажу, йду. Але я бачу, що мою маму приймають. Вона покаялася, вона, а мене так не дуже цурають, ну, якось так обережно. І я поняла, надо зробити шаг конем. І оце такий от, я не розуміла. Я, і в мене не було зустрічі з Богом, я не розуміла. Але я вийшла, вийшла посеред людей, я покаялася, я почала ходити на групки, родничок така була групка колись. Я почала ходити в хор, почала співати, я почали, ми почали їздити з молоддю в Яремчу. От. І оце от трошечки мене зачепило, але ненадовго, на жаль, ненадовго, тому що, як я кажу, зустрічі не було, особистої зустрічі. І почалося навчання, я знову пішла вчитися в технікум, і довгих тридцять років Господь працював з моїм серцем. Довгих тридцять років моя мама молилася за мене. Коли деякі люди тепер приходили вже в Філадельфію, от, і Вітю з Рилеєва, і так, пам'ятаю, одна сестричка підходить, обіймає і каже, Боже, мамині молитви, мамині молитви. Я кажу, я щиро дякую Господу. Мами вже немає третій рік, але на цьому Господь не зупинився. Я вийшла заміж, і ми якось так з чоловіком По-різному жили, і в добрі, і в, ну, без Бога, як, яке то добро може бути без Бога, це я розумію. Зараз вже розумію. Якби то тоді нам було бігти до Бога, але одне лиш знаю одне, що якби не було оцього всього, оцих тридцять років, не було би сьогодні. То не було б цієї жажди, не було б оцього, що, оцього трепету. Е, в шістнадцятому році було у нас таке життя з чоловіком. Як то кажуть, була піонерка, комсомолка, хороша дівчинка, але Господь, я дякую Богу, що привів мене на це місце до сьогоднішнього дня, тому що, як кажуть, пройшла Крим і Рим. Пройшла і тюрми, і крала, і обманювала, і алкоголічка кончена. Подзаборна дрянь. Такою я була. Коли я комусь зараз розповідаю, мені кажуть: женщина, що ви на себе наговарюєте? Я кажу, я такою була, я крадійка, я аферістка, я погана людина була. Але, знаєте, в тринадцятому році тато помер, в чотирнадцятому році бабуся. І ми з чоловіком моїм покійним якось так очнулися в шістнадцятому році. Весь п'ятнадцятий рік ми пропили. Ви розумієте, що таке? Весь п'ятнадцятий рік ми пропили, ми очнулися і зрозуміли, що щось не так, що щось треба міняти. І я дякую Богу, що оце от нас як лампочку труханув. Ми почали бігати по церквам, де ми тільки не були, ми були в харизматичній, ну, були скрізь. В основному були там, де щось дають. Знаєте, шкурний вопрос ближе к телу. Але і так от шкурний вопрос привел, привів мене, я, я дякую Господу, тому що у шістнадцятому році ми якось ото назбирали горіхів, пішли здавати на Червоноармійський ринок. Взяли ми ті горіхи, взяли дві пляшки горілки. Я така була, не, не хотіла, я хотіла взяти, не взяла. В таких е, перчатки в мене такі зі скелетами були, бандана з черепом, в тому всьому такому <laughs> облаштунках. Дві пляшки горілки, і така я з чоловіком ми йдемо по базару і кажу, слухай, кажу, треба щось чим-то закусити. Що ми взяли, випивку взяли, закуски не взяли, тут хтось іде, та й каже, там, каже, в штунди дають їсти. Де? В палатки. Йдемо в ту палатку. Приходимо ми в ту палатку і не могла вже дочекатися, коли вже ту їду дадуть. Випити хотілося, трухало. Ну, людина, яка у гріху, яка хоче випити, вона, ну, не хоче вже нічого чути.
Але була пісня, все рівно була пісня, все рівно так воно просто це все не пройшло, і я дякую Господу. Тому що коли прийшовши додому, тиждень якось так пролетів, ми працювали, і наступила знову субота. У суботу е, день, який можна поспати, відпочити, я одягатися починаю, а мій покійний чоловік каже, ти куди? Я кажу, на палатку. А він мені голови крутити, каже, ти нормально? Каже, холодильник повний, гроші, все є, куди ти прешся? Я кажу, пісню слухати йду, понімаєш? Пісню «Ісус найкращий друг». Я дивлюся, тишком, нишком, повертаю голову. Він теж одягається, теж йде зі мною на ту палатку. Нам уже не треба було тої їди, ми заходили, ми прийшли слухати пісню, ми прийшли слухати слово. І я зрозуміла, що ми бігали по церквам, шукали, і я зрозуміла, що ось воно. Ось воно отут, я чую то, що я чула в молодості. Чула тоді, коли я була ще в юності, в п'ятнадцять років. От. І такий гарний, веселий служитель підходить, Саша, та каже, привіт, каже, як вас звати? Я дякую Богу за ці всі роки, за такого вірного друга, тепер він наш пастор, Саша Терехов. Скільки він зі мною намучився, скільки він знабігався. Це один Господь знає. Але ви знаєте, Господь вірний. Якщо він сказав, що приведе, він доведе. І у вісімнадцятому році я покаялася, прийняла хрещення. Знаєте, коли такий ще младенець в подгузках і так кричиш, я все могу в укріпляючому мене Ісусі, але це ти тільки говориш, але забуваєш, що ти іменно в укріпляючому Ісусі ти це все можеш. І приходиш додому, я ж то прийшла до Бога, а чоловік то продовжує жити тим самим життям, яким і жили далі. Я приходжу додому, вдома ті самі друзі, все те саме, що було, лише тільки я ходжу до церкви. Коли приходила додому, в молитві просила, заходила на кухню, кажу, дзвоню сестрам, братам, моліться, така-така ситуація, виходжу з кухні, дивлюся, нікого немає. Вау! Але знаєте, була помилка. Помилка в тому, що я не казала «Слава Господу». Я все прописувала. Вау, какая я крутая, мене всі так бояться, прийшли. І всі порозбігалися. Але Господь гордість не любить.
Рано чи пізно Бог гордості противиться, і коли ти не питаєшся там, да? Коли ти не питаєшся, не наповняєшся там, де потрібно, приходить все рівно падіння. Але і тут я дякую Богу. І тут я дякую Богу, тому що теж я в двадцятому році я знов почала випивати. І теж почалися ігри в прятки. Де йдуть віруючі, я ховаюся, бо стидно. Дух Святий побуждає, кажуть, не угашайте Духа Святого. Я йду, кудись йду, йду за бутилкою і співаю пісню, нашу пісню, християнську. І сама собі кажу, не хочу я це співати, щас. А воно все рівно, я дякую Богу, що Він побуджує, що Він, він дає, Він бореться, Він бореться. Тіло противиться, а Господь бореться і посилає. І я кожен день, я йшла кожен день, я казала зараз Жані Братко, я кожен ранок йду, встаю, йду на точку за, за бутилкою, зустрічаю Маріну Братко. Вона мене обіймає і каже, тетя Оксана, я вас дуже прошу, приходьте, приходьте. І я йду, кажу, нащо вона мені кожен ранок зустрічається? Але були такі моменти, що вже все, що вже не годен пити, що тебе тіліпає, і вже все, і думаєш, що ти вже помреш. І був, був навіть такий момент, коли лежимо з чоловіком на постелі, а то другий поверх, вікна, ці, балкон відкритий, я кажу, Саша, скажи мені, у мене білка чи це голова пастора? Каже, ні, це голова пастора. А він ліз, він ліз на балкон дивитися, чи ми живі. Бо було таке, що ми вже не могли, ми вже так допилися були. А він ліз, тому що ми не відкривали двері, він залізає. Відкриває двері на та, Віталіку мужському, заходять до квартири, дивляться, що ми, як ми живемо. Біжить в аптеку. І тоді, пам'ятаю, Петро Михайлович прийшов, я, я, але, розумієте, п'ятнадцять років, і оцей момент. І дякую Богу, у мене вже була сім'я. Як би не було, але в мене були. Я вже була, хрещення прийняла, я, я заключила заповіт з Богом, я... якось іначе було. І коли мені сказали, треба їхати на центр, треба спасати душу твою. Я пручалась, пручалась, але я дякую Богу, що я все ж таки поїхала на той центр. Я безмежно дякую Богу за тих сестер, що були зі мною на центрі. Я безмежно дякую Господу за ці, за цей весь момент. Так, Весь час, все наше життя, скільки ми не живемо, ми будемо вставати, падати. Без цього неможливо. Це означає, що ми живі. Коли пластмасу б'єш, її не больно, а ми живі люди, нам боляче. І найулюбленіші мої, я розумію, дуже затягнула, але найулюбленіші мої моменти – це дві Марії. Перша Марія – мати Ісуса. Я собі так сказала, як вона, коли її ангел сказав, що ти народиш від Духа Святого, Захарія не повірив, будучи священником. А вона сказала, а як це має бути? Вона задавала питання Господу. І в сьогоднішньому дні, коли Господь мені скаже, каже, Оксана, так і так, воно буде. І я не то, що я, я вірю. І я задаю питання, як та Марія, кажу, Господи, а як воно буде? І друга Марія, Марія Магдалина. Я дуже люблю, це моє найулюбленіше місце у, на всій Євангелії. двадцята глава, одинадцятий, шістнадцятий вірш, коли вона його побачила коло могили, він садівник був, коли вона не впізнала. І коли він сказав, Марія, це я. І ото її трепіт, щоб так трепетало моє серце щоразу, як вона каже, Равуні, до нього Равуні. І щоб так наші серця кожен раз трепетали перед Богом. Я щиро дякую Богу за життя. Так, випробування є, були і будуть. Але в мене є той, хто допомагає їх проходити. Дякую вам.
Дякую, що вислухали. Я хочу спитати тебе конкретно. Ти скажи, так чи ні? Ти вільна?
Вільна.
Слава Богу. І зараз ми просимо Оксану, такого ми не просили після свідчення, але я дуже хочу, щоб ти зараз помолилась за всіх, хто зараз знаходиться в такій боротьбі, як ти знаходилась, як ви, кожен з нас знає знайомих, які знаходяться в цьому невільному стані, в залежностях. У нас є дівчата, і, слава Богу, у нас в області є декілька репцентрів. І дуже хотілося б, щоб люди, почувши слово, зразу стали на ноги і побігли. Таке можливо, але інколи це дуже багато боротьби. І коли ми стоїмо в духовному е, такому оплоті, проломі за цих людей, це може статися не так довго, не сорок років і не п'ятнадцять. Да? І тому, Оксанка, будеш молитися за всіх, за репцентра і за всіх ми піднімаємося. І знаєш тут хто, ти не знаєш серце, але в серцях моліться за тих людей, про кого ви знаєте, які є залежними.
Милосердний Господь, я щиро вдячна Тобі за сьогоднішній день. Я щиро вдячна Тобі, що стою сьогодні перед Твоїм лицем. Я дякую Тобі, що Ти звільнив мене, і я вільна. Я дякую Тобі, що Ти є мій Господь. Але я благаю Тебе, Батьку, дуже багато, дуже багато сердець, які ще не вільні, як чоловіки, так і жінки. Жіночий алкоголізм невиліковний, але ти кажеш, неправда. Я вилікую, прийдіть до мене, я вилікую, я благаю. Я благаю за кожну жіночку, яка зараз у біді. Я благаю і за нас усіх, щоб ми не проходили повз таких людей, щоб не кіпськували ними. Я прошу, пробуджуй, пробуджуй таких людей. Даруй покаяння, даруй миру в серця, Господь, спаси і помилуй, Господь, і наші центри. Я прошу за наші чоловічі центри, за наш жіночий центр, благаю милості і для Юлючки, і для Елічки, і для Леночки, благослови Віталіночку. Я благаю за тих, хто був, знав, чув і поїхав, Господь. Вони чули. Ти торкнись їхніх сердець, щоб те, що вони чули, воно торкало їх щодня, щоб вони не могли вже жити без тебе. Я благаю, Батько милосердний, благослови і нашу Україну, благослови наш народ, даруй пробудження Україні, даруй пробудження нашому президенту, спаси і помилуй, даруй миру. Слава тобі, мій Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.